Альбіночка про сонячну тему, а я про смерть. Будемо з вами трохи і плакати, і сумувати. А ще я, як завжди, добавлю перцю, ви ж знаєте. У мене як не заява, то перець.
Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні наша традиційна рубрика «Разом» і в моїй студії чудова гостя Тетяна Дугельна. Вітайте!
Вітаю, моя хороша, вітаю, вітаю, Альбіночка, вітаю, друзі.
<laughs> Вітаю, Тетяна!
Слава Україні!
Героям слава, Україні навіки слава!
Так.
Сьогоднішня наша тема сонячна. Ми хочемо поговорити про соляр або солар. Як його правильно зустрічати, ми вже говорили колись трошки більше року тому є, можете подивитися.
Так.
Але оскільки в нас день народження кожен рік, маємо, певно, про те повторювати, так?
Угу. Угу. А ще я, як завжди, добавлю перцю, ви ж знаєте. У мене як не заява, то перець.
А ну давай.
Альбіночка про сонячну тему, а я про смерть. Давайте ми зараз так поговоримо.
А дійсно, чи пов'язані ці два тезиси?
З точки зору астрології, наприклад, скажи.
З точки зору астрології пов'язані, тому що що? Тому що рік закінчується, і це ці останні там крайні тиждень, два найважчі, особливо дні прямо от за 3, за 4 дні най-най-найважчі.
Угу.
Бо ми відчуваємо певну смерть нашого сонечка, але в якому плані?
А Різдво ще не настало.
Енергетичному. А Різдво ще не настало, тому треба десь брати ресурс. Бо на роботу йти, дітям готувати, чоловіку готувати, так, батькам щось так само піклуватися, а собі.
Угу. Так.
І ось цей момент, він дуже сакральний, дуже важливий. Ось тут можна надірватися. І багато людей, от ви, будь ласка, друзі, зараз задумайтеся і згадайте, як часто за день народження, за тиждень, за два ви хворіли? Дуже важко хворіли інколи.
Угу.
Бувало таке, правда?
Так.
Ось саме й тому.
І тут виходить, що з точки зору астрології зрозуміло, сонечко добігає свого циклу кінця. З точки зору психології також все дуже зрозуміло. Чим ближче до дня народження, тим більше нам хочеться підвести підсумок, а як ми прожили цей рік, і чи здійснилися всі ті бажання, які ми собі набажали і нам побажали. І ось ми торкаємося дуже такої сакральної теми, адже в психології є таке розуміння, особливо трансперсональне, яка вивчає щось за межами персони, що там точка входу і виходу одна й та сама.
Тобто в якомусь місці, де ви вмерли, в цьому ж місці ви народилися. Ну, саме простий, знаєте, якби аргумент на користь цієї концепції, коли дитина народжується з лона матері. Для себе внутрішньоутробно дитина померла назавжди. І тому, коли ми хочемо психологічно, мама, народи мене назад, я втомився бути дорослим, а це ж є така травма, то це саме туди, де нам було, вибачте, сакральних 280 днів, 40 майже тижнів, це сакральні цифри.
Так.
Нам було дуже добре. Як би там не було, але безпечно, добре. Рай за рахунок іншої людини. Ну, так воно і називається в концепції трансперсональної психології Станіславом Грофом, що внутріутробне життя дитина проживає рай за рахунок інших, а потім треба створити цей рай протягом життя після народження. І от ми вмерли для внутрішньоутробного, народилися для цього життя, і тут ми кожен рік повторюємо цей цикл.
Угу.
Ми вмираємо для того сонечка разом з тим сонечком, що у нас за спиною. І в день народження, ось ті, недарма, да, ви, астрологи, вираховуєте час до секунди.
До секунди.
Солярний час на кожен рік. І солярна карта, вона інша кожен раз. Вона відрізняється від натальної. Ну це вже ж я ж не заходжу на цю територію. Я цим користуюся, як ти, моя духовна сестричка, так і Оленочка наша Осіпенко. Як ви мені кажете, не треба тобі знати все.
Так, так. Календарик.
Ой, Любов, вона мені каже, не треба, ти краще мені позвони, або ти, да, ти мене запитай, не лізь же туди. Але ж я не можу не лізти, бо духовна психологія, вона, ви розумієте, з психологією, астрологія, нумерологія, тарологія, воно все, все, все це різні системи координат.
Співзвучно, так.
Але для чого? Для того, щоб пізнати оцей фокус. Коли щось закінчується, це ще не кінець.
Це тільки початок.
Це так, це ось-ось почнеться щось нове. І тому, коли ми говоримо про соляр, і коли говоримо з точки зору, да, психології, перший день, то це день реального нашого народження, від народження після вчорашнього дня смерті. Тому люди багато хто на завершенні року хворіють, це правда, тому що сил дійсно не вистачає, але мало хто розуміє, крім тих, хто цікавляться. Ну, твої то глядачі і мої глядачі ж розумні, розумнички. Тож, ви ж знаєте, да, якщо розумнички, то ви тиснете на вподобайку,
Дзвоник.
на дзвоник і підписуйтесь на наші канали. <laughs> Ну, вибач.
Дякуємо.
Ну, я ж не можу.
Дякую.
Я, як ведуча також каналу, я ж не можу, знаєш, без цього.
Ну, ти ж знаєш, як ніхто є, наскільки це важливо для ютубера, так?
Так. До речі, для нас це важливо і важливо, друзі, для всіх і вас, тому що україномовний контент Він має бути якісним, і про Україну мають через наш YouTube також дізнаватися. А як дізнаються, які ми є? Да? Якщо ми да, вподобайок мало і так далі.
Ну да, якщо переглядів мало, лайків мало.
Будь ласка, ставте, вам це нічого не завадить, а нам буде і приємно, і корисно на всіх рівнях. Тож, так, сердечко, <laughs> серденько. Що я хочу ще про смерть поговорити, розумієш?
Так, давай.
Дивись, кожного разу, коли включається натальна карта, то ти ж завжди бачиш, яка тема життя на цей місяць, так?
Актуально, да.
Тобто ви це вже до Альбіночки, на її консультації, її навчання, в тебе ж величезний курс є для астрологів, так?
Угу. Є, да.
І тут однозначно, що ми бачимо? Якщо ми говоримо з точки зору психології, перший день, це, звичайно, ми змінюємо цикл смерті на життя, і ми маємо розуміти, що сьогодні, щоб встояти цій тотальній агресії, яка на нас спрямовується, наш світогляд має бути фундаментальним.
Угу.
І ось ця тема року, яку вам може підказати астролог, бо конкретно у вашій мапі, правильно ж, це видно.
Так.
Це тема, в якій буде найважче, але найпродуктивніше, якщо ви це будете осмислювати.
Це правда.
І ця тема якраз, що ви будете кожен раз відчувати, що ви вмираєте, коли цим займаєтесь, але якщо ви це будете робити, то ви воскреснете в кінці року і не буде в кінці року ось цього стану хвороби. Якщо ви будете, розумієш, це ж про призначення, по суті.
Так.
І от в мене дуже коротка така показова історія. В цьому році я відкрила новий хист, не можу сказати, що талантом, але хист в собі.
Угу.
Я почала малювати дивні картини в день народження. Зараз покажу вам. Друзі, я усвідомлено перезапускаю, перезавантажую соляр. Хвилинка в хвилинку я сідаю, в мене певні ритуали, я роблю програмування, медитую, дякую, потім запускаю. Це цілий процес. В цьому році він був в час ночі. Ну, нормально. Перша година ночі, всі сплять, простір вільний, я сідаю.
Угу.
Я тільки починаю, і ось секунда в секунду включається соляр, і я розумію, що я починаю текти. В мене сльози сльозяться, я починаю кашляти, чихати, мене трясе і в мене піднімається температура. Я захворіла минута в минуту, секунда в секунду включення соляру, коли сонце стало, розумієш, як для астролога, як це важливо. І ніч. І я розумію, що це. Але я сідаю, я все-таки роблю те, що я запланувала, наскільки я змогла щось запланувати. Вранці я прокинулася абсолютно хворою. В мене був тяжка форма бронхіту.
І знаєте, чим відрізняється людина, яка просто захворіла, і людина, яка усвідомлено захворіла в день включення, в день народження, в день соляра? А тим, що вранці, коли всі зрозуміли, що мама захворіла в день народження, бо вранці ж наступило моє день народження, відповідно, мама сказала всім, що це так, я захворіла, але це духовна проблема. Раз моє сонце стало і мої легені відреагували, нам треба щось вирішити в сім'ї глобальне, в стосунках, бо дихальна система – це сім'я, це комунікації, це найближчі.
Так, комунікація.
Всі приїхали мене вітати, а я хвора. Так в цей же самий день захворів і мій внук, він дуже зі мною енергетично пов'язаний. І протягом 12 днів розгортання соляру захворіли всі в сім'ї.
Ого, оце так чистка пішла.
І це була така потужна чистка. Так, ми тілу допомагали. І інгаляції, і так далі, і так далі. Але я постійно працювала, і я почала малювати. Спочатку я вималювала щось таке незрозуміле, сонечко, чорно-біле, мені не хотілося кольору. А потім я зрозуміла, так, стоп, в тебе ж сьогодні перший день, а перший день, перший дім, це я, це моє я.
Це здоров'я, так.
І дивіться, так, і я почала малювати ось таку річ, перо, адже я письменниця.
Так.
І я намалювала це в стилі дзентангл. Ви можете в Ютубі набрати медитативне малювання дзентангл. І я до кожного потім дня почала дому соляру малювати в цій стилістиці. Я не вмію малювати. Люди, я не вмію. Але цю техніку можна засвоїти. Можна засвоїти. Вона проста, вона медитативна, вона цілюща. Я намалювала таких 12 картин. І після цього почалась далі трансформація, коли я почала цю техніку вже використовувати зараз для своїх клієнтів. Це дуже просто. Заходите в дуже багато в інтернеті посилань. Дзентангл або медитативне малювання. Подивіться, кожен дім, кожен, ось він наш, да, наша внутрішня дитина.
Клас.
Це просто щось неймовірне. І тут в мене є один малюнок, тут також такі, бачите, красиві роботи, вони окремі медитації, ось, да, День партнерів, да, рибочки, як ти зразу реагуєш.
Красиво дуже. Рибки. А, клас. <laughs> Да.
Да? Навіть мандала, подивися, яка вона, бачиш?
Інь-янь.
Я хочу ось цю показати.
Краса.
Ось наша Україна. Це я малювала себе вже в відчутті, що я видужую. І ось, дивіться, ця спідничка, ці різні завитушки і так далі, і так далі. Тобто округла лінія балансування, якийсь зигзаг, вихід за межі, якийсь трикутничок, енергетизація, якийсь квадратик, ромбик – це включення тіла. Тобто ви потім почнете розбиратися з цим символізмом, це дуже круто.
І мені зараз кажуть, я просто покажу ось буквально декілька останніх робіт. От одна така робота. Розумієте, це вже якісь роботи можна назвати. А ось моє нейромалювання.
О, Боже, яка краса, люди добрі.
Розумієш, нейромалювання з цим. Ну, ось таке сакральне, да?
Угу.
От, і хочу дуже зараз швиденько вам покажу цей.
Угу.
Ось він. Незалежність в цьому році.
Тризуб.
Ось вона. Ось вона, незалежність в цьому році. Тризуб, мандала, весь символізм. Я не вмію малювати, почуйте мене. Я не вмію малювати. Це малює душа. Тому соляр – це коли душа помирає, а потім народжується.
Малює.
І щоб не зануритися в смерть, а жити, то треба дати душі щось, щоб вона проявила. Писати вірші, писати гарні дописи, коментарі нам, малювати, створювати щось руками, займатися рукоділлям. І тоді ви однозначно зрозумієте, що ви готові далі слухати наступну тему, яку ми дуже скоро підготуємо. Да? Тему про філософію смерті. Це дуже важлива тема, і ми будемо з вами трохи і плакати, і сумувати, але якщо вам цікаво,
Тоді, да, ми продовжимо. А на сьогодні будемо фіналитися.
так.
Дуже вдячна тобі. Ти просто для мене відкрила новий світ. Я ніколи про це не чула, до речі.
Ну, бачиш, як мені кажуть, так, мені кажуть, <laughs> да.
Так що, а я люблю малювати. Можливо, це я так само прийду через рік з таким альбомом. <laughs>
Так, мені кажуть, на твої роботи можна медитувати.
Так, це правда.
Ну, а це ж і є медитувати. Оце я не вмію малювати. Це вже просто продовження.
Чудово.
Мені кажуть, хочеться роздрукувати і кольору не хочеться додавати. Чорний лінер, чорний олівець.
Чорно-біле, так, наше життя, воно таке, да.
Ось воно, чорно-біле. І тоді, чи смерть це погано, чи, можливо, це перехід?
Угу.
А якщо перехід, то куди? В смуток, в горе, його дуже багато. Але ми маємо з вами не вмирати, а відроджуватися, воскресати. Бо наша матінка слава – це птах Фенікс, який з попелу, да, себе відродив. Тож, я думаю, що ми сьогодні вже заклали фундамент для майбутнього відродження психічного здоров'я кожного, хто нас слухає.
Так, друзі, якщо цікаво, будь ласка, пишіть про те в коментарях. Я хочу сказати, що кожну весну природа нам якраз показує цей момент солярного, так само переродження.
Так?
І Ісус, да, возрождення, воскрешення Ісуса, це якраз ота легенда про відродження нашого внутрішнього «я» кожен рік.
Так. Ну і Різдво народження сонечка молодого.
Так, так. Дякую тобі, Тетяночка, дякую, моя хороша.
І я тобі дякую. Дякую, друзі.
Ну що ж, бережіть себе, бережіть Україну, бережіть внутрішнє сонце, а ми скоро зустрінемося. Тож, до скорих наших переможних зустрічей. Пока-пока.